Якщо дійсно прибрати там інтерес до якихось спільних ресурсів, чи бо буває дружба і, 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 і друзі бувають, і партнери в бізнесі. Якщо це все забрати, то здається мені, що у справжній дружбі що лишається? Це е, інтерес один до одного, синергія в певних питаннях, можливо, в цінностях, чеснотах, про які ми вже сьогодні згадували, спільних якихось моментах та знаменниках. А також, що дуже важливо, ну, зараз уже в двадцять років по тому, для мене особисто це не шукати копію собі у другові, тому що і не боятися дійсно вступати в цей новий контакт, можливо, навіть уже з, з новим другом, тому що е, гарантовано е, кожна людина тобі відкриває новий світ. І ти туди входиш, в цей світ, і вже для себе розумієш, які у нього цінності, і обов'язково переймаєш щось для себе дуже благісне. І мені здається, от лишається оця есенція нематеріальна, така метафізична майже, яку пояснити важко. Це синергія і нові світи.